Вперше за останні кілька десятків років взялися капітально ремонтувати сквер поруч з театром імені Івана Франка. Як зміниться театральний парк після реконструкції, дізнавались наші журналісти.
Розриті доріжки, прибрані лавки та гори щебеню. Сквер Франка біля театру його ж імені на ремонті. Хоч зелена зона невелика, робіт тут заплановано чимало. По-перше, влаштувати систему автоматичного поливу.
До цього часу газон взагалі майже не поливався. З допомогою транспорту і складних механізмів ми все-таки підтримували в якомусь стані дерева і кущі, але з настанням високих температур газон втрачав свої якості. Тепер влаштування системи поливу дасть змогу підтримати його в належному рівні на протязі всього року.
Під сквером прокладуть сотні метрів спеціальних гумових шлангів. Функціонально територія поділена на кілька зон поливу.
8 зон дождевателей. И будет орошать вот это весь как бы вот этот парк по кругу. Будут доступы под шланги, то есть чтобы использовать водозаборные колонки, использовать шланги, если там на деревья где-то подлить или там помыть брукивку.
Це буде дуже доречним, адже зелених насаджень і квітників побільшає. Клумби закладуть цього року, а от дерева висаджуватимуть уже навесні.
Ми хочемо сюди висадити липи, каштани, платани, так і хвойні, це ялина. 12 у нас заплановано листяних дерев, 17 хвойних і ще кущі сосна гірська 27 штук.
Капітально відремонтують і частину скверу, що збоку від театру. На цій ділянці встановлять додаткові лавки, а також урни для сміття. Заплановано оновити і дитячий майданчик. У центральній частині хочуть пофарбувати головне надбання скверу – фонтан Термена 1900 року, а пам'ятники Гнатові Юри і Миколі Яковченку почистять. У сквері капітально оновлюють доріжки, роблять це з основи. Нині влаштована піщано-щебенева подушка і готуються вкладати феми. Бруківка буде двох кольорів. Крім червоної, тут з'явиться ще й сіра. Будівельні роботи у сквері триватимуть ще близько 2 тижнів. Після працюватимуть озеленювачі. Повністю відкрити оновлену зелену зону планують у березні-квітні наступного року. Богдан Берненко, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».